Я буду бризкати? Я пробризкала парацельсом, Енжіо бризкала, актеліку додавала і по ложки, ну, проста ложечка, або мірну можна ложечку ту зелененьку, монофосфат калію, сульфат магнія і чистий лист. І прилипач фері додаю, і все. І на 40 днів, якщо я парацельзом пробризгала, на 40 днів, я думаю, протримається він на трояндах. І захистить троянди від хвороб. Ну, а трипса, може, ще потім будеш бризгати, бо це ж трипс, як буде от так жарко, то він буде, звісно, і трипс, і той же ж. А, таурус ще додавала ж, таурус від кліща. Или санмай там є, ну, у нас немає такого таурус, і то еле.